Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Ми продовжуємо програму. І гість наш сьогодні – це Віктор Мусіяка, професор-правник. Мої шанування, один з найкращих фахівців у галузі конституційного права в цій країні. Віктор Лаврентійович, скажіть, будь ласка, чому тиждень, що минув, не призвів до початку політичного діалогу і політичних перемовин, на ваш погляд?
Ну, по-перше, на мій погляд, влада не зовсім собі уявляла адекватно те, що відбувається. Ну, мітинги, навіть величезні мітинги, вони помітили, як протести проти відмови від євроінтеграції, скажімо, підписання Вільнюських угод, замінилися протестами проти дії влади. Уже наступний мітинг першого, це вже був якраз реакцією на те, що відбулося 30-го. А 8-го це вже й першого те, що відбулося. І саме головне, реакції влади нормальної не було на те, що відбулося. Влада показала, як вона ставиться до своїх громадян.
Але влада показала сьогодні, що вона готова застосувати силу. По суті, велика кількість спецпідрозділів зараз зосереджені в центрі міста. Вони оточили доволі великий простір, де відбуваються мітинги, пікети, барикади. І, ну, скажімо так, поки що демонструють таку силу, але потроху її застосовують, витісняючи, скажімо, пікетників, маніфестантів з тих позицій, які вони зайняли минулого дня, вчора, після заклику лідерів. Ось це відео вечірнє. Влада демонструє силу, що в неї багато цієї сили. Влада демонструє здатність і готовність її застосувати, але поки що не застосовує. В цьому ключі з'явилося на сайті Білого дому сьогодні тільки-но повідомлення про телефонну розмову віце-президента США Байдена із президентом Януковичем, де було висловлено глибоке занепокоєння з приводу ситуації та зростаючого потенціалу для насильства. Віце-президент Байден підкреслив необхідність негайної деескалації ситуації, започаткування діалогу з лідерами опозиції щодо досягнення консенсусу для вироблення шляху України вперед. Кінець цитати. Що це?
Ну, попередження своєрідне, звичайно. Все це, що у нас відбувається, викликає занепокоєння і в Європі, ви знаєте, весь час очільники європейські кожного дня нам дають сигнали, що вони занепокоєні, закликають весь час до початку діалогу між владою і опозицією.
Ось це приклад витіснення, як без застосування спецзасобів, але мітингарів, по суті, так витіснили, ну, з Грушевського точно.
Ви знаєте, я ось знову ж цей навіть факт сприймаю таким чином, що влада не до кінця розуміє наслідки своїх дій. Ну, якщо вони от демонструють сьогодні, що це можна зробити, чому вони не зробили це ж саме на Банковій, скажіть, будь ласка.
Чому треба було 4 години, щоб там бійка ця, бійня йшла, потім взяти, щоб вискочили оці хлопці, і взяли, перебили всіх людей, які там фактично зіваки стояли.
Віктор Лаврентійович, якщо до політичного врегулювання ми повернемося, багато говорять про необхідність якогось механізму повернення до Конституції 2004 року. Що це за рецепт?
Ви знаєте, те, що президент заявив, що він готовий до круглого столу, це, ну, хороший сигнал, хоча запізнілий. Треба було давно вже сказати, що, ну, по-перше, продемонструвати, що ви все-таки поважаєте свій народ і відповідні заходи дуже стрімкі, в смислі, ну, знаходження оцих осіб, які оце все робили. І випустити, звичайно, треба було людей, які і так уже побиті були, і спокійно ви могли б робити слідчі дії, і без того, що вони сидять зараз в СІЗО.
До Конституції давай.
Так я от думаю, що президент міг би це зробити раніше. Це надзвичайно важливий момент, передувати мав тому, щоб запропонувати переговори. Скажіть, будь ласка, от зараз опозиція реакції, ви чули? Як сказав Яценюк? Ну, круглий стіл, там десь в якійсь квадратній кімнаті дуже важко собі уявити. Я думаю, ну, я вже не хочу говорити, як він точно сказав, але я хочу сказати, що вони показали, що, ну, вони не готові зараз відповісти так.
В камері, у тюремній камері. Він сказав, круглий стіл у тюремній камері важко поставити.
Але я думаю, що оцей пройде момент, вони зрозуміють, що на переговори треба йти. Але є ще один момент.
Давайте до конституційної реформи, у нас не так багато часу.
З опозиції. Так.
Віктор Лаврентійович, прошу.
Розумієте, тут є один момент. Необхідно механізм сам напрацювати. Поговорити про повернення до Конституції в редакції 2004 року можна тільки тоді, коли є механізм, з допомогою якого можна повернутися. Це треба, щоб вони, порядок денний був зроблений, в порядку денному номер один питання саме оце. Я маю на увазі номер один політичне вирішення питання. І тоді ми повинні мати волю президента на це, розуміння його, що треба повертатися сюди. І ясно, що суспільство має чітко уявляти, що все це, що відбувається, це все результат того, що відбулося у 2010 році.
Жовтень 10-го року, рішення Конституційного суду, 30 вересня 2010 року.
Не жовтень, 30 вересня. Так. Коли Конституційний суд прийняв рішення про повернення до Конституції редакції 98 року, фактично відбулася легалізація, абсолютно неконституційна легалізація узурпації влади. Фактично вертикаль влади стала авторитарна. І ось тому всі ці речі, людина одна на неї, на цю піраміду, все у владі закріплена. І те, що він не підписав, скажімо, угоду, хто знав до останньої хвилини, що він буде робити, тому що він один вирішує всі проблеми. А коли мова йде про повернення до Конституції 2004 року, то там це вирішується перш за все в парламенті. Коли мова ставиться про уряд, те, що не відбулося, скажімо, відставка уряду, ну, це ж зрозуміло, тому що, знову ж, оця вертикаль влади, президент формує уряд.
А чого?
І якщо навіть вони навіть не розуміють того, що в цій системі влади це не має ніякого значення. Цей уряд пішов, і в цій вертикалі з'являється знову уряд, який влаштовує президента. Це абсолютно недоречні оці всі навколо уряду оці ігрища. Справа в іншому. Треба повернути, щоб 2004 року редакцію, тому що парламент буде формувати уряд. Тоді можна в парламенті поставити, от він вирішить питання. Відповідальність уряду, відповідальність конкретного міністра і так далі, і так далі. А зараз що, скажіть, будь ласка, парламент – це є елемент вертикалі теж влади. І все. Вона просто забетонована, ця система влади. І тому, звичайно, треба повернутися до Конституції 2004 року. Як повернутися? Оце тут надзвичайно важливо відпрацювати якраз на переговорному процесі. Є, я думаю, два шляхи нормальні. Перше, це сам Конституційний суд міг би визнати, що він допустив помилку, виніс таке рішення, що він сам порушив приписи Конституції, приписи там і закону про Конституційний суд, там є достатньо підстав.
Тобто він, Конституційний суд 30 вересня 2010 року, по суті, перевищив повноваження Конституційного суду, так?
Зараз не будемо про це говорити. Ну, ви ж розумієте, він же не має права Конституцію приймати. Він фактично нову Конституцію повернув попередню. Він же не має права це робити. За Конституцію це робити може тільки Верховна Рада. Вносити зміни, приймати нову Конституцію і так далі. І він фактично повернув Конституцію, замінив Конституцію, яка діяла в редакції відповідній, замінив іншою. Він вийшов сам за межі своїх повноважень, фактично теж узурпувавши владу, яка йому не належить, а Верховній Раді.
Але два судді висловили, якщо не помиляюсь, особливу думку, не погодилися з цим рішенням.
Там особлива думка, так, Шишкін і Стецюк, да.
Стецюк.
І між іншим там хороші такі абсолютно доречні погляди викладені, які можуть бути, між іншим, покладені в основу відміни цього рішення.
Зрозуміло. Тобто перший варіант, ви думаєте, що якщо Конституційний суд схаменеться і скаже, ви, вибачте, був неправий.
Перше, розумієте, справа в тому, що треба, щоб схаменулися, окрім нього, перш за все, особа номер один в державі. Щоб президент зрозумів, що йому не потрібно, він повинен зрозуміти, що оця концентрація влади на ньому вже висить, і він за все відповідає, і буде за все відповідати, йому це не потрібно.
Другий варіант який?
Другий варіант – це можливість, скажімо, прийняття в двох читаннях, як це відповідно до Конституції 13 розділу має бути, Верховна Рада може ось до Нового року прийняти, скажімо, поки що не треба розробляти ніякий текст, взяти отой текст 2004 року, схвалити його на цій сесії, і в лютому на наступній сесії, як це за Конституцією необхідно, кінцево прийняти цей текст. І на ньому можна зараз повернутися на нормальне русло. І це фактично створення інститутів, європейських інститутів влади. Ну, можете собі уявити, з оцим нашим, оцією системою влади, не хочу погані слова говорити, в Європу йти, де нічого немає такого і швидко.
Тобто жодна з європейських демократій не має таких повноважень у глави держави, правильно?
Немає такого. Немає. Немає. Немає такого. Я так думаю, що переговорний цей процес, який має підвести, я хотів би, щоб розуміння це було. Я завтра зустріч всіх президентів наших, так, у президента.
Ну, якщо вона буде, дуже було б цікаво подивитися, буде, як буде.
Ну, я не знаю, чому вона має не відбутися, якщо, скажімо, вона вже анонсована. Непогано було б, якби вони дійшли самі всі до того, що це необхідно зробити, і переконали в цьому нашого діючого президента. Якщо якісь сумніви у нього будуть, це має бути в переговорному процесі. Але треба його дуже добре підготувати. Треба, щоб порядок денний був, можливо, навіть якоюсь групою посередників зроблено. Тому що звести їх зразу, ви розумієте, дуже тяжко, тим більше при оцих реакціях взаємних. Тим більше, коли немає з боку влади перших оце реакцій, про які я вам говорив. Чому я почав з цього? Треба показати, що ви хочете діяти відповідно як влада, яка від народу прийшла, і ви народ цей поважаєте. Народ суверен, народ вам владу дав. Ви ж подивіться, оці мітинги про що говорять? Фактично, Майдан став суб'єктивованим уособленням влади народу. Це громадянське суспільство вже його туди посадило, на цей Майдан, і виражає Майдан волю народу. Тому я так думаю, що суб'єктом переговорного процесу має бути Майдан, а там і опозиція, і представники громадянського суспільства, і студентство, там інші громадські організації. Я думаю, так треба.
Чи всім вигідно, дуже коротко скажіть, чи всім їм вигідно повернення до Конституції 2004 року?
Да. Ну, я так думаю, якщо вони державні діячі, скажімо, наші політики, то вони мають розуміти, це треба робити. І якщо вони будуть наполягати на тому, щоб зберегти цю систему влади, вона їх самих придавить. Тому що це просто неймовірно, тим більше, коли троє там сидять, чекають, скажімо, черги. Якщо вони в тій системі можна розподілити по цих, як я вам сказав, в президента повноваження, Верховної Ради повноваження.
Відновити, по суті, систему стримувань і противаг, правильно?
Так, там реальні є важелі противаг.
Дякую, дякую за те, що були з нами.
Будь ласка.
Спасибі, залишайтесь на ТВі, реклама мине швидко.